Я дуже люблю ці хрусткі пиріжки. Вони настільки прості у приготуванні, що справиться кожен. Всі інгредієнти точно знайдуться у вас вдома. А ще ніяких яєць та молочних продуктів. Для початку приготуємо тісто. У миску наливаємо теплу воду, додаємо сіль, цукор і рослинну олію. Борошно всипаємо в кілька прийомів та замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, тісто має бути м'яким. Накриваємо і залишаємо відпочивати, а поки займемося начинкою. Для начинки цибулю нарізаємо кубиками, моркву натираємо на великій терці. І обсмажуємо на рослинній олії декілька хвилин. Тим часом дрібно нарізаємо часник і шаткуємо капусту. До цибулі з морквою додаємо сіль, цукор, чорний перець та томатну пасту. Перемішуємо і тушкуємо ще декілька хвилин. Додаємо капусту до овочів, перемішуємо та вливаємо близько 100 мл води. Не додавайте занадто багато води, щоб начинка не була вологою і не витікала з пиріжків. Накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно 10 хвилин. Потім додаємо часник та лавровий лист і тушкуємо ще 10 хвилин. Наприкінці пробуємо на сіль, начинка готова. Перекладаю начинку в миску, щоб вона швидше охолонула. Повертаємося до тіста. Викладаємо його на робочу поверхню та ділимо на 16 частин. Тісто дуже податливе, не липне, тому борошно та олія нам не знадобляться. Скочуємо шматочки в кульку. Кожну кульку розкочуємо дуже тонко. На край викладаємо начинку, защіпуємо краї і згортаємо в рулетик.
Це тісто дуже зручне в роботі, його легко можна розкачати і воно не рветься. Пиріжки можна змастити жовтком, але для повністю пісного варіанта я змащую заваркою чая. В принципі, можна і не змащувати зовсім, вони все одно добре зарум'яняться. Випікаємо у розігрітій духовці при 180 градусах 20 хвилин. Потім збільшуємо температуру до 200 градусів і допікаємо ще близько 5 хвилин до рум'яної скоринки. Орієнтуйтеся на свою духовку. Ось такі рум'яні слоїсті пиріжки у нас виходять. Тісто тонке і хрумке, а начинка соковита і дуже смачна. Рекомендую обов'язково спробувати. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.